Всім привіт! Вирішив я зробити гайд по цьому агрегату, а іменно Супер Кінь, Super Conqueror. Цей танк можна прокачати. Це важкий танк 10 рівня Великобританії. Давайте почнемо зразу з вогневої міці його. І, в принципі, повністю розберемося по характеристикам танка. Але хотів би ще спочатку сказати за його ексклюзивну пушечку 120 мм, щоб просто собі знали. Вогнева міць, середня шкода 400. Ну, альфа може вилітати максимум у нього 500. Іноді в мене таке бувало, і я охренівав, сидів. Було дуже приємно, скажімо так. Пробиття на ББ 259. Ну, на ББхах тут дуже навіть все добре. Крім того, що я Т-103 не пробивав масочку, де масочка має пробиватися, але я його не пробивав якимось чудом, як бачите. Другий раз вже повезло. 259 ББхами, голдовим під калібром 326. Дуже добре, що тут під калібр, тому що на підкалібрах голдових дуже приємно грати. І дуже добре, що на цьому іменно танку тут пробій хоча б чуть-чуть дали під калібром, що можна, в принципі, непогано так нарулювати. На кумулятивах було б не то. Перезарядка у мене 6,8, це з допайком, з бойовим братством, з досилачем, але без вентилятора. З вентилятором би було десь 6,7. Якщо ще боновий досил і вентилятор, то взагалі 6,4 десь, або 6,3 навіть. Стабілізація 1,76 секунд. Це дуже добре для цього танка, ну прям шикарно. Якщо так от говорити прямо, то, ну, хороша стабілізація дуже у танка, дуже хороша. Звісно, не ФВ 215Б, але конкурент ще той по пусті. Тепер живучість. У нього 2400 здоров'я, це без закалки. Як бачите, у мене 2600, але це тут іде вже закалочка у нас. А ще якщо там будете щось майструвати, ще щось робити, то я думаю, до 800 або й більше буде у вас. Якщо там щось качати. Ви розумієте, про що я. Бронювання. Бронювання корпуса у нас 152 мм.
Але сама достойність цього танка це у нас, ну, самі розумієте, екрани. Правильно, все правильно, екран. Ну, тож, можете не переживати просто за ВЛД, вас <laughs> туди ніхто пробивати не буде. Якщо танки не мають такого пробою, там, ну, вище 350, і то під калібр, тому що голдовими, ну, ой, я кажу голдовими. Кумулями вас, в принципі, прошивати нікуди не будуть, якщо будуть стріляти туди, де екран. Екран все буде зжирати з кумулятивів. Дальше. Бронювання башти 279 мм, а з всякими там углами цей діапазон доходить до 300-300 з чимось. В нього є й слабкі місця, але ці слабкі місця настільки маленькі, що, ну, <laughs> можете забити на ці слабкі місця. Так що, ну, слабкий який мінус. Мінус, наприклад, цього танка заключається в чому? В тому, що в нього маска. Маску, ну, можуть нехило так розмахати вам. В принципі, маска в нього слабке місце. І слабкі місця це борти і зад. Все, в принципі. НЛД. Ну, НЛД це в любого танка слабке, крім всяких там Е3, Мінотаврів і того і другого. Так, рухливість. 3-4 км він їде, з турбіною він їде 38. Спостереження у нас 440 метрів стандартно. Ну і, в принципі, по танку все. Вибачаюсь, тому що я не зміг знайти реплей, де я набив на ньому 8000. А мусив записати вже, точніше, змушений записати вже реплей іменно на цьому бою, де я настріляв тільки 5500, але для цього танка це, в принципі, середньо. Середньо. Я не знаю, мене просто хтось спиздив реплей, де я 8К настріляв. Це було на цьому ж стрімі, щоб ви розуміли. Де я якраз грав на коні. Ну і спостереження, я забув сказати, 440 метрів в нього йде стандартно, з поглядом в нього все добре, все взагалі шикарно. Танк рекомендую. От іменно гравцям, які, ну, лише починають грати в танки, або там прокачують, у них погана статистика, там, і вони хочуть вибрати якийсь танк, щоб, ну, хоча б якось себе комфортно почувати в рандомі і настрілювати хоч якийсь урон великий, іноді. Ну, оцей я танк рекомендую. Це дуже імбовий танк зараз в рандомі. Він хоч додають нові танки, але він свою актуальність не... Актуальність його не зменшується. Він як і був імбою, так і зараз є імбою, і буде імбою, я надіюсь. Ну, в принципі, по танку все. Я думаю, вам сподобався даний гайдок.
Поставити лайк, підписочку, того все, блядь. І все буде Україна. До побачення.